Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. У християнстві з поняттям спасіння пов'язано майже все. Спробуємо розглянути сам процес спасіння. Для багатьох спасіння означає звільнення від смерті та отримання вічного життя, або ж по-іншому уникнути вічного вогню та здобути небо. Дійсно, спасіння містить у собі звільнення від смерті та могили, але воно передбачає набагато більше. Святе Писання відкриває нам, що спасіння не є нашою заслугою, ініціативою чи навіть ідеєю. Ці всі речі належать Богу, бо ще до заснування світу, як про це писав апостол Павло у першому розділі послання до Ефесян, він подав ідею про спасіння людини. Так як вибрав у ньому він нас перше закладин світу, що були перед ним ми святі й непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї. Проявив ініціативу в тому, щоб вернутися нам в право бути синами та дочками Божими, зробити нас спадкоємцями нової землі та нового неба. Спасіння має два дуже схожих фактори, та все ж таки вони відрізняються одне від одного. По-перше, спасіння – це те, що Бог уже здійснив для усього людства через життя та смерть Ісуса Христа. А по-друге, Святе Писання називає спасінням і те, що Бог сьогодні, зараз, щоденно здійснює в нас через свого Святого Духа. У наш час ці два фактори спасіння викликають занепокоєння серед багатьох християн. Деякі збентежені через те, що не бачать різниці між тим, що Бог уже здійснив у Христі 2 тисячоліття тому, і тим, що Він здійснює зараз у житті віруючих через перебування в них Духа Святого. Як же відбувається спасіння тих, хто відгукується на його благовістку? Багато християн обмежено сприймають спасіння як уже цілковито завершену для нас справу в Ісусі Христі і традиційно питають: «Ви спасенні?» А фактично ті, що задають таке питання, самі часто не уявляють собі повноту плану спасіння. Усе, що необхідно для нашого спасіння від гріха, уже здійснилося у Христі. Однак слід пам'ятати, що наше спасіння відбувалося в минулому, здійснюється у теперішньому і завершиться у майбутньому.
Як християни ми можемо з упевненістю сказати, що ми спасенні, але водночас нам слід би визнати, що ми продовжуємо спасатися і в майбутньому будемо цілковито спасенні. Ми вже спасенні від осуду і тому маємо мир з Богом. Але ми також спасаємось від присутності гріха, коли продовжуємо отримувати перемогу над гріхом через віру. І нарешті ми очікуємо славну появу Христа, коли будемо спасенними від тління гріха, яке цілковито прийняло наші смертні тіла, внаслідок чого ми старіємо, хворіємо, страждаємо і зрештою вмираємо. Думати, що спасіння обмежене тільки нашим минулим, значить приймати тільки третину Євангелії. Наше спасіння продовжується і тепер, у даний час. Ми з радістю очікуємо той славний день, коли з'явиться наш Спаситель, щоб здійснити нашу мрію. Тому ми відчуємо повноту спасіння, яке стало можливим для нас тепер у Христі Ісусі. І немає ні в кому іншому спасіння, каже апостол Павло, бо під небом нема іншого імені, даного людям, що ним належало б нам спастися. Сьогодні, коли будемо молитися, давайте подякуємо Богу за спасіння, яке Він подарував нам і дарує в майбутньому. Наш добрий Небесний Батько, сьогодні в молитві ми приходимо до Тебе і дякуємо Тобі за спасіння. Дякуємо, що Ти спас нас 2000 років тому на Голгофі. Дякуємо, що спасаєш нас сьогодні. І дякуємо, що цілковите спасіння ми отримаємо в приході Твого Сина Ісуса, якого ми чекаємо. Дякуємо Тобі за цю славну надію. Амінь. Ну що ж, як і завжди, прощаючись з вами, бажаю вам Божих благословень і гарного дня. І разом з тим нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.